5 годин ранку. Давно вже ми в таку пору не ставали.
Їжака тобі роблю.
Мені?
Да.
Нащо мені цей їжак?
Металолом.
Щось не спиться. В хаті душно, на вулиці прохолодно, чоловіка немає. Він ще з 4 в гаражі. Ти мені скажи, чого тобі не спиться? Їжаки якісь збирає.
Бо буду спати, то зима застане.
Да.
Да. Ти подивися,
Що?
що сидить на криші.
То я то подивлюся, а як хто побачить, якщо воно темно? А йди на них світи. Йди на них світи, а не позлітають?
Краса. Це дикі качки поприлітали, дивись.
Да, дикі качки, рахуй но їх.
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
І там ще тесарки сидять.
Ти мені скажи тако, щоб хотіли зарубати, як її зловити одну з другою?
Там хлівіше є.
От дич. Ні, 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 так не буде. Ти не ходив в хлів, не дивився, як стоять?
Ходив.
Ходив. Так, ці під боком.
Ей, о, орел.
О, <laughs> чи поняв, потягується. Поник наш Архипушка сьогодні вперше в хліві. О, Юра вже зараз позгортає. Стадо качок ходить під ногами. Бичок стоїть на своєму місці в кутку. О, дай, а з'їв? А ну йди на.
Перебрав, подивись, один бур'ян.
А ну, що ти там? З'їв, з'їв порожній жолобець.
Що? Що тобі качанчика буде принести, да? Ти чучо. Може, треба згорнути зараз?
Кури там стадом сидять, а свинки тут. Ну, майже всі сплять. <laughs> Одним словом, вдосвіта в хліві все нормально. Це ви куди розбіглися? Ще рано. Ще рано. Чи ви хочете туди на дах до всіх?
Ні-ні-ні.
<laughs>
Візьми їх з драбини та йди туди.
Ні-ні-ні-ні-ні, давайте, давайте.
Да.
Давайте. А то як я буду копчену качку їсти, як ви всі зараз повтікаєте? Тікай!
А тут дві чи три качки тільки. Яєць вагон лежить.
Каже Юра, поня молодець, а десь там яєць вагон набачив. Де ти їх набачив?
Здорово.
А, то знов якась почала нестися. Я не бачила, що вони тут є. Де то добре. А цесарок нема. Цесарки, як і качки. Дикі наші. На горісі сидять. Ото назбирали хазяйства диких качок, диких цесарок.
Дві. А це у нас орел.
Корні.
Орел. Орлик казали.
Казав батько мула.
Орлик, мулик. Архипушка, як же тебе тільки не називали? Орлик, мулик. А як гарно фазани сидять вдосвіта. Так, там пішла молодняк, позлякала. Сюди заглянула, тут сидять. Пара, роза і тюльпан, Петрик і фазанка. Біляшик, що ти скачеш? Ти чуєш, по селі собаки брешуть. Ти чо мовчиш? Чо мовчиш? Чуєш, що по селі робиться? А темно ще. Темно і темно, небо зоряне. Правда, не буде видно. Так, Біляш, не зіймай пилюки. Все, не скач, іди. Темно ще, люди ще відпочивають. А собаки роботу роблять. Брешуть по всьому селі. Он тільки нашому Біляшові все нормально, правда? Каже, а що мені зараз починати тут гавкати, як хазяїн з фонариком ще з півночі ходить. Ой, сидять злидні. Що ми сьогодні качку рубаємо?
Ну, якщо я поїду на Житомир, то ти рубай і воду солю.
О, якщо я поїду на Житомир, то ти рубай. А ти в скільки маєш на Житомир їхати?
Я ще нічого не знаю, буду рано знати.